Привіт! З вами я, ПУШОК. І це рубрика "Ігрові курорти", які з'явилися тільки сьогодні. В цій рубриці я буду обзивати ігри і казати, чи стоїть віддихати в цій либо іній ігрі свій отдых, то есть літо, либо свободну пору. А ми начинаємо. І наша сьогоднішня ігра — це Chicken Gun. Давайте подивимося на режими. Двойні бої. Забрати кейс. Battle Royale P V P, Battle Royale Teams, C S G O, по суті. Сервера, де можна создавати свої гонки, танки е, е, і більше режимів. Наприклад, дуель, Elite Squad, офлайн, зомбі і Sandbox. Можна поміняти свій регіон. За меню сто відсотків ставлю лай- лайк. І можна ще поміняти нік. Показується твій левел. І дивимося на пушки. Довольно велике разнообразие. Але сама дорога стоїть саме дорожче. Щоб скупити всі оружия, треба бути олдом, тому що раніше був баг з безконечними монетами. Ну, бо, бо я їх і использував. Не думайте, що мені як на дев'ятнадцять к подарили монети. Ніхто мені нічого не подарить. Машини. Теж ще більше, ніж оружие, і їх сто двадцять два. Є як і велосипеди, машини, навіть туалети. Ви можеш кататися на обізяні, либо на олені. А якщо любиш котів, то їжджай на коті, на тачці, либо на криповому паровозику. Шляпи. Їх саме більше в ігрі, і ти точно створиш свій скін. Невероятно крутий скін, але шляпи знову обновлення. Дуже дорогі, сто монет. А считати, що їх в ігрі триста двадцять сім. Скупити їх возможно через рекламу. сто п'ятдесят коїнів — це дуже добра сделка за одну рекламу. І так я і скупив, кстати, всі машини з обновлення чотири нуль.
А ми йдемо далі. Ноги, їх дуже мало, але є доволі круті. Наприклад, каблуки для дівчат, либо вот такі круті сапожки для мужиків на заводі. Очі. Тут є і очки, і очі. Коротше, скін ти створиш свій точно. Але в першу очередь купляй оружие, а не скін. Потім собі зробиш. Ну, наприклад, мій скін мені дуже сильно нравиться. Оце він. Ще шарфік мені для красоти. І роти. Тут їх не так багато, як всього іншого, але ти можеш як бути і без роти, так і мати уси чи бороду. Хвости. Ніхто буквально їх не іспользує. В мене буквально ютубери їх для того, щоб показатися крутим. Ну, камон, хвости дешеві, просто десять коїнів, камон. Рюкзаки. Тут в тебе є рюкзаки, гітара, мечі, унітази, арбузи, деньги і навіть крила. Коротше, що хочеш, то і знайди. Моби. Дуже странно, але ти можеш ставити мобів. Вертольоти. Тут довольно мало і в останньому обнов... останніх обновленнях взагалі не появляється нових. І ще є животні. Дуже странно, що сюди запихнув робота, але не важно. Животних теж на них всі забили тупо. Але ми не розставимося. Костюми. Та-да! Їх ду- довольно багато. Цілих шістдесят вісім. І вони дуже круті. Звісно, більшість з них крадені, в Чікенхані почти нема всього, всього, чогось свого, а ще є скіни. Довольно мало, але зато вони дуже круті. Наприклад, я робот Ден дев'ятнадцять К. Да. Іноді тут бувають не дуже прям. Ну, наприклад, на нього є скін. А це не важно. Вона мій точний дизлайк це за те, що є реклама. Ну, але розробник має на чому зароботувати. За кастомізацію скіна великий плюс. Давайте попробуємо перший режим.
Заходимо. І давайте обозрівати. Ну, по-перше, у нас є настройки. Ну, настройки, тут є навіть тіні. Ну, в нас. А за що точний величезний дізлайк за останню обнову. Вона ми чекали її три місяці, а получили якусь демоверсію, навіть демоверсію, що не вийшовшої ігри. Ну, аж тут є, тут можна пригати, можна стріляти навіть без рук. І давайте подивимося на оружие. Довольно кру- круто те, що зроблено. І ще круто, що патрони відлітають. А тепер давайте поговоримо о управлінні. Да, тут можна брати предмети, кидати бомбочки. Да, і мене вбили. Коротше, дуже класно. Підбир... Оружие теж дуже класно. І ще є джетпак, але я його, певно, вам не покажу. Є чат, можна не дивитися в емоції, і навіть є емоції. Ну, в чат ніхто не пише. Ну, come on, тут просто бой. Ще є предмети. Перша вкладка доволі крута. І управління я, кстати, теж ставлю плюс. Перша вкладка доволі крута. Тут, тут є багато предметів і щось реалістичне, а щось таке більш мультяшне. Ця сумісність мені дуже подобається. Друга вкладка таке саме, але тут більше мультяшних. Але ці мультяшні мені набагато нравляться більше, ніж прошлі. І ще є такий, тут чисто все мультяшне. Я ще пам'ятаю в першій обнові з Єгиптом, тут, тут вкладка вже по-іншому бачилась, але це вже треба бути доволі сильним молодом. Ну, таким малюсеньким молодом. Машини, нічого необичного. Монстри. За інвентар в катці дуже, кстати, класно. Тому ставлю плюс. І геймплей теж ставиться плюс.
І ще, кстати, тут є такі, як обычно, є тут такі предмети. Там. А, тут читери. Виходимо. Давайте лучше зайдемо на обичну карту. Ще є тут такі класні предмети, як цей крутіший. Либо такий, як цей, можна подивитися. Либо включити собі телевізор. Наприклад, можна отак робити. Можна включити телевізор собі цей, либо цей, либо секретний. Цей. Да, є ще куча секреток. Давайте подивимося, як управляти машиною. Є літаючі машини, є просто машини. Тому я думаю, що управління доволі круте, тому що є як можеш їхати як із нітро, так і без. Ще є такі круті штуки, як ці. Це, це просто стояти. І ще навіть є круті штуки, такі як мотоциклети. Довольно круті. Набагато менші, що додає компактності. Ну і ті мотоциклети стоять набагато дешевше, ніж той самий Бетмобіль. Сама бистра машина з использованием нітро. Ще є вкладка "Їжа". А ще ми маємо подивитися на управління самольотів. Да, проблема в тому, що тебе завжди буде направляти вперед. Що не дає особо нормально. Тобі завжди треба летіти в воздух. Ставлю мінус. Ну, не особо це компактно, з вертольоту вони дуже медленні. Є ще їжа, це просто, ну, їжа. Нічого не особенного. Е, по-моєму, завтра врізав количество їжі. Тому що я поняв, що було набагато більше. Да, як по-моєму. По-моєму, так.
Ну, може, мені просто є ще здання. Ти можеш собі построїти готове. Тут собі поставити таке, либо зайти на якусь карту. Давайте визримо кстати карти.
For the first time.
Короче, карти довольно круті. Є такі, як безконечні для постройства города, либо такі круті, як Рейстрек, либо Big Farm. А оця сама безполезна. Ну, що я можу сказати про Chicken Gun? Советую вам в нього поіграти, щоб розслабитись. Але це можна робити тільки в сандбоксі, тому що читери довольно, да. Ненавижу читерів. Читерів дуже багато. Лінивий розробник не хоче додати нормальний античіт. Ще й за чотири, за чотири, три місяці з, з парами неділь він випустив цю малюсеньку обнову. Для новичків довольно дуже навіть советую. Ну а на цьому я закінчую наш ігру, перший ігровий курорт. У мікрофону був я, ПУШОК. Всім пока.